Ну що ж, нервують в Кремлі, що Україна підписала угоду зі Сполученими Штатами Америки, і все видається так, як ми і прогнозували з нашим гостем, що не вдалося Дональду Трампу свої кабальні рабовласницькі умови пропихнути, тепер скоріше навпаки, що вони ще й нам даватимуть. Окрім того, Ліндсі Грем виходить і каже, треба бити п'ятсот відсотків мита, бо війну цю треба закінчувати. А в Кремлі вже дехто з оточення Путіна дає задню і не проти передати ЗАЕС, чи то Штатам, чи то і Україні. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, Ірина Узлова, я, Тарас Загородній, політтехнолог, разом із нами. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Міністр фінансів США Скотт Бессент вже всім в житті задоволений і каже, ми послали сигнал Володимиру Путіну, що Штатам потрібна процвітаюча Україна як партнер, ми будемо працювати над відновленням, взагалі над українськими природними ресурсами працюватимемо разом, нічого не передається абсолютно під контроль Штатів, все в порядку. Давайте почуємо, що каже міністр фінансів тепер, очевидно, нашої країни-партнерки, і повернемось.
Ця угода чітко сигналізує Росії про те, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній і процвітаючій Україні в довгостроковій перспективі. Президент Трамп передбачив це партнерство між американським і українським народом, щоб продемонструвати відданість обох сторін тривалому миру та процвітанню в Україні. Для ясності додам: ані державі, ані особі, яка фінансувала чи підтримувала російську військову машину, не буде дозволено отримати вигоду від відновлення України. І Сполучені Штати, і уряд України сподіваються на швидке запровадження цього історичного економічного партнерства як для українського, так і для американського народу.
Міністр економіки України Юлія Свириденко, яка і підписувала з паном Бессентом цю угоду, каже, ми сформували версію угоди, що передбачає взаємовигідні умови для обох держав. США відзначають своє прагнення сприяти досягненню довгострокового миру в Україні і визнають вклад, який Україна зробила в глобальну безпеку, відмовившись від ядерного арсеналу. Видання Bloomberg пише, що дійсно підписана США та Україною угода про доступ до природних ресурсів дала українським чиновникам певну впевненість в тому, що американський лідер Дональд Трамп не відмовиться від своєї підтримки в мирних переговорах. Сергій Фурс, інвестиційний банкір, теж частий гість моїх ефірів, каже про те, що економічно, може, ми там не отримуємо тисячу п'ятсот плюшок, але тим не менше, та, політично це сигнал. Та ще раз показало, як ми з вами, пане Тарасе, говорили, що Трампу можна та й треба казати ні. А як багато так ми отримали від цього документа?
Ну давайте, угода дуже гарна. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Так? Да. І так, так і треба підписувати. <laughs> Да. Чому? Тому що ж логіка України була в тому, що ми готові вам щось там розглядати теоретично, коли буде конкретна військова допомога. Не військової допомоги ніхто нікому не винний. Ось, звичайно, від, ніхто не відмовляється нічого підписувати, але розглядати наступні п'ятдесят років можна. Далі, що головне, що вчора відбулося, був розблокована купівля для України зброї. Оце тут головне. Ми з США переходимо на товарно-грошові відносини, так, на товарно-грошові відносини. <clears throat> У вас є товар, а у нас є гроші. І за великим рахунком ця угода взагалі не потрібна. А навіщо тут американські компанії, якщо ви там не допомагаєте нам чимось, там і не вкладаєте? Британці теж вміють нафту добувати, але вони ядерні гарантії можуть надати, солдат сюди прислати, авіацію прислати, можемо з ними спільно виробляти зброю і так далі. Або французи. Що французи не вміють нафту видобувати, або, наприклад, наприклад, в ядерну промисловість. Нас же ж не ресурси цікавить, нас промисловість цікавить, а не те, що ви хочете щось там заробити грошеня. І в цьому випадку, якщо немає військової допомоги, ми з вами в товарно-грошових відносинах, то ви в порядку живої черги приходите. Згідно з українським законодавством, є там, що там є, якийсь там договір, там, якийсь закон про розподіл продукції, ну, приходите, розподіляєте продукцію. А навіщо ви тут потрібні, якщо немає американських солдат?
Угу. Да.
Так і все. Це, це, це тут головне. Тут, знаєте, без цього якраз не те, що не те, що треба, а потрібно. Ну, це пафосний звіздьош ми вже чули а, про відновлення і все інше. Нас конкретника повинна цікавити, в які, в які, це, в які строки будуть вкладені гроші, так? А які зобов'язання ви будете мати. І нас цікавить не те, що ви тут газ будете видобувати, з екології наш погано залишите і все гроші вивезете з країни. Нас не цікавить історія з сировинним придатком. Це ви розповідаєте в інших країнах. Нас цікавить промисловість, хімічна промисловість, щоб була побудована на базі газовидобутку, наприклад, і багато чого іншого. Якщо ви цього не обіцяєте, ну так до побачення, навіщо ви тут потрібні взагалі?
Да, дійсно, в порядку живої черги будете тоді записуватися по листочку, так би мовити, і зарані, ще і по електронному, і по паперовому. Водночас в пунктах,
В дії, в дії, да.
якщо доступ надамо до дії, да.
Да, да. А це що досвід, це, це, да, то що це спробуйте, <laughs> да, почекайте, це правильно ви сказали, почекайте. <laughs> Ми ще з вами, це ми, ми ще іншу угоду з вами не підписували про доступ до дії, да.
Да, да, до речі, бо це ж теж треба, щоб раптом там про якісь борги не виникло, причому для Сполучених Штатів Америки. Тепер же вони будуть читати якомога детальніше. Водночас там є пункт, в якому йдеться про те, що США роблять внесок у фонд, і крім безпосередньо коштів, вони можуть робити його і новою допомогою, наприклад, системами П П О для України. А може це йдеться про ось ці якісь такі альтернативу гарантіям безпеки? Чи ні?
Ні, слухайте, ну давайте припинимо говорити про гарантію безпеки. Це якесь знову таки гарантію безпеки України є виключно українська армія та продукція власного В П К. Інших гарантій безпеки не існує.
Просто не існує. Запам'ятайте, гарантії якісь безпеки даються виключно сильним країнам, які в тому числі готові себе захистити. Бо ця сильна країна потім спроможна бути корисним для іншої, для е, цих країн в тому числі. Для всіх інших, які не спроможні себе захистити, якщо от говорити про НАТО, так? Там говорять, що ми вам не обіцяли відновлення територіальної цілісності, так? І ми не обіцяли вам повної допомоги. Читайте статут НАТО, там все написано.
Угу.
По-іншому світ не працює. Ви запитаєте країни Балтії, е, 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 Польщу і країни Північної Європи, чи вірять вони в гарантії безпеки НАТО. Ви багато чого здивуєтесь.
Так.
Гарантією безпеки є виключно ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів в достатній кількості, яка може знищити багато чого іншого. І продукція власного В П К з замкненими циклами. Все, інших гарантій безпеки не існує. Я завжди наводжу приклад Ізраїлю. Пам'ятаєте, коли всі бігали, кричали, дивіться, як Ізраїль захищають. Ну, пам'ятаєте, коли на нього Іран запустив ракети, там американці збивали, збивали, французи на Йордані збивали ці ракети. Так, шановні, ви не зрозуміли. Це вони не Ізраїль захищали. Вони захищали Іран. Чому? Тому що якщо одна ракета прилетить, Ізраїль так влупить в відповідь, що Іран кісток там не збере, а це ціни на нафту на той час. І так далі. От і все вам гарантії безпеки. Якби Ізраїль не був таким сильним, ну попали, ну ой, ну у нас не було можливості, там авіаносець вчасно не підігнали, літаки не заправили, так, е, ось, е, у когось срачка, у когось болячка була і так далі. Тому що ніхто не хоче вписуватись, коли ти не сильний.
Так.
А так вони зрозуміють, що Ізраїль є сильною потугою, є частиною В П К Сполучених Штатів Америки, в тому числі. Це для нас теж питання, ставати частиною В П К Сполучених Штатів Америки. Від Ізраїлю вони не можуть відмовитись, бо Еф тридцять п'ять там купа елементів, наприклад, які вироблені в Ізраїлі. І тоді тебе захищають, тоді існують ці гарантії безпеки. Чи Ізраїль не хоче ставати членом НАТО? Знаєте чому?
М. Вони вірять.
Тому що вони не хочуть, щоб їм а, якісь там а, інші країни розповідали, яким треба захищати свою країну. Да? Тому що НАТО фактично такий блок, як він, він же не існує вже в природі. Тому гарантії безпеки є виключно українська армія та продукція власного В П К, а не якісь угоди, якими можна підтертися в будь-який момент. От і все.
Да, я погоджуюся. Я теж думаю, що НАТО – це не життєздатне таке утворення. І коли Джорджа Мелоні каже, що давайте п'яту статтю, по принципу п'ятої статті, а не про не весь вступ України до НАТО, от захист по цій п'ятій статті, я завжди теж згадую ваші слова, пане Тарасе, що дійсно давайте спитаємо країни Балтії, чи хочуть вони перевіряти цю п'яту статтю. Ну, ми бачимо, що не дуже, бо якраз таки на фоні погроз зі слів зі сторони Росії, зі слів Миколки Патрушева, радника Путіна по кораблях, колишнього очільника їхнього Радбезу Р Ф, про те, що НАТО буде атакувати Калінінград, насправді Росія це планує, то якраз таки Литва, Латвія, Естонія, Польща укріплюють свої кордони, посилюють свою армію. Вони не розраховують, я думаю, на те, що п'ята стаття якось запрацює.
Ну так, да, тому тут в даному випадку така от історія. Тому, що, знаєте, не треба шукати, знову таки, виключно безпеку є виключно наша функція, тому що ви всі зрозуміли, от навіть це НАТО, воно ж заблоковано зараз фактично Угорщиною та Словаччиною.
Так.
От. Кожен за себе фактично, і не зараз так, хтось буде допомагати, хтось не буде. Але коли у тебе ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів, всі розуміють, що ти можеш рознести до бісової матері, наприклад, цю Ге Те Ес Росії та чи, наприклад, Уренгою, або якщо трохи повернути по радіусу, можна до Ірану влупити. Знаєте, до такої країни дуже, дуже поважно починають ставитись. Особливо ті країни, які знаходяться в радіусі польоту цих ракет. Ми повинні це розуміти. Да? І всі там чомусь дуже дружити хочуть. І дадуть вам і грошей, і якісь там умовні гарантії безпеки і так далі. Тому що ти сильний сам по собі. А якщо ти слабак, тобі будуть крутити руки, як це було після Харківської операції.
Да, да.
В двадцять другому ще році, коли був удар, і для того, щоб, ну, американці перелякалися, що українці занадто швидко зараз кінчать росіян, і там буде, там буде е- розпад країни. Ну, припинили просто постачати зброю, незважаючи, незважаючи на Будапештський меморандум, ну, такі красиві слова, які вони говорили про партнерство, те, що вони будуть завжди з нами, де скільки, скільки потрібно і так далі.
Та-та-та.
При цьому ціна на нафту як продовжувала була високою, а, і, і так далі. Тільки, а, але українцям чомусь подобається попередня адміністрація, тому що українці досі люблять слухати казки, а, розповіді про таке золото Полуботка, а, і так далі. Там, да? От, ти ж не розуміло, що попередня адміністрація фактично нас добивала. От. А прийшов інша людина, яка говорить, як воно є, і ціна на нафту падає, мочить Китай і мочить Іран, наш союзників Росії.
Росії.
Звичайно, ця людина нам не подобається, тому що головою не вміємо думати і не вміємо а, дивитися в конкретику. А вчора конкретні речі відбулися. Вчора, по-перше, крім того, що розблокована була допомога Україні на закупівлю зброї.
Та-та-та.
Далі, далі пішла рецесія в Сполучених Штатах Америки.
О.
Мінус п'ять доларів а, на Брент. Так? Це означає, що ще менше прибутків для росіян. Третя новина. Саудівська Аравія вчора а, там дала зрозуміти, що не буде підтримувати високі ціни на нафту. Оце називається кірдик.
для росіян. І ще невідомо, що у них буде через два місяці, і я думаю, що Україна взагалі буде ставити потім питання, щоб вони забирали манатки, взагалі шурували на кордони дев'яносто першого року. Поки що.
Так, пане Тарасе, отут, коли я згадую теж осінь після Харківської, Херсонської наступальних операцій України, то тут можна якраз таки ось ту, ось той тези, що Трамп артикулює, що це війна Байдена, а він в цій частині реально, мені здається, що притямний до тих реалій, коли вони злякалися, не дотисли, не додали і просто, ну, дали тоді задню, фактично, боячися розвалу.
Ну, давайте так, це ще ж раніше почалося. Вся історія з України натрапилась, якби Обама з Байденом не вибачили Путіна в дві тисячі дев'ятому році за Грузію. Коли, знаєте, тут катають істерики, говорять, ну от як можна зустрічатися а, з Путіним, легалізований Путін, діючою адміністрацією. А що, Обама з Медведєвим не зустрічався, а, коли став президентом після Грузії? Або з Путіним не зустрічався? А чим Грузія відрізняється від України? Тільки масштабами руйнувань? Сам принцип був порушений, так? А що, Байден не зустрічався з Путіним після чотирнадцятого року? Зустрічався в двадцять першому році.
Так.
І тому тут, коли починають е, ганяти істерики, що легалізований Путін, так злочини і до цього були. Тільки це удавало, що начебто не, не, нічого не відбувається. А коли ембарго проти України було запровадження на постачання зброї в чотирнадцятому році, спільна США та Є С, це як називається? І товарів подвійного призначення не могли трансмісії, я пам'ятаю, купити в Німеччині, на дозори хотіли поставити. Про двигуни взагалі мовчали. Причому двигуни навіть для комбайнів не продавали. Ну, тому що можна було якось там замінити, наприклад, на Б Т Р поставити. Тому це все, знаєте, треба дивитися в контексті і розуміти, що світ побудований так. Якщо ти слабак, якщо ти не можеш себе захистити, з тобою так і поводитись будуть. Якщо є можливість у тебе, якщо ти сильний, виробляєш власну зброю, так, можеш її продавати і так далі, тобою, з тобою зовсім по-іншому розмовляють.
Пане Тарасе, з нами погоджуються наші глядачі, а їх уже більше двох з половиною тисяч. Нагадаю, ми в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого працюємо. Кажуть, дійсно, не треба тішити себе ілюзіями, ніяка країна не буде за нас воювати. Найкраща гарантія, як говорите і ви, власне розвинене В П К і сильна, ем, якісно підготовлена армія. Дякують нам з вами за професійну роботу, а ми дякуємо глядачам за те, що ви нас обираєте, дивитеся і приходите до нас. Ну, згадали ви про ці п'ятдесят мільйонів доларів, очевидно, тієї суми, яка може бути виділення, виділена, аби продавати зброю нам. Київпост про це принаймні написало. Ну, кажуть військові аналітики, що це не прям така ж така сума, щоб на неї закупити купу зброї, але політичний сигнал. Чи не так?
Ну, що значить сума? А скільки там один Петріот, ракета Петріота коштує? Ну, мільйон доларів, якщо не помиляюся.
Та-та ні.
п'ятдесят ракет Петріотів, так.
Ну.
<laughs> Ну, тут, тут дивіться, питання в тому, що ми повинні розуміти, що у нас є критичні матеріали, да? Ну, в першу чергу ракети Петріот. Я знаю, що ведеться українські розробки З Р К власні, малої вже середньої дальності. А тут нам час треба виграти і знову таки робити власні З Р К. Наприклад, спільне зі шведами, наприклад. У них є електроніка, а у України є ракети, припустимо. Чи норвежці. Ну, от НАСАМСи це ж взагалі спільна американо-норвежська розробка. Да? Робити спільне з тими, з якими у нас є спільний ворог, і з якими ми в, чо- в одному човні, яким страшно, да? Ну, умовно кажучи. І робити, а потім ще запитати американців, а навіщо ваш цей непотріб такий дорогий, який ще не літає? Зі знижкою будете продавати нам? Ну ні, ну і не треба, спробуйте продати йому, а ми дешевше зробимо, наприклад, рази в два і так далі. Тобто тут сильніше треба, коли у тебе важіль тиску на перемовинах є, це зовсім по-іншому розмовляєш. Те, що тут питання не в сумі, та самому факті, те, що відбулося, так? А далі, знаєте, там пробили там дірочку, а потім вона все більше і більше стає. А от там наступне, наступне, тут п'ятдесят, там сто і так далі. Тобто тут, тут питання в тому, що тут знову парадигма, зміна парадигми зі Сполученими Штатами Америки. Якщо ви перейшли на мову грошей, так і ми перейшли на мову грошей.
Так.
А, і з вами розмовляємо абсолютно по цьому без любові, да, просто товарно-грошові відносини.
Діма Медведєв кожен день це свято, звісно, ну, щоб випити, не треба шукати приводу, а тут він сьогодні його навіть знайшов, про Первомай, пише, міжнародний праздник труда, каже. І а, коментує, він його ніхто не питав, звісно, але великий геополітик, аналітик і стратег Дмитро Медведєв не зміг змовчати. І каже, Трамп доламав київський режим розраховувати за американську допомогу корисними копалинами. Тепер за військові поставки доведеться платити національними багатствами країни, яка зникає. А, ну, але ми розуміємо, що це взагалі від цієї угоди, від якої дуже цікаво, нічого не зрозуміло, навпаки, ми тільки виграємо і немає там жодних початкових пунктів пресингу, як ми вже проговорили, і бажань, ну, хоч, хоч певних хотілок від адміністрації Трампа. Що це Діма Медведєв так нервує?
Те, що вони не встигли раніше продати, те, що вони хотіли. <laughs> Я пам'ятаю ступор цих <laughs> ура-патріотів, коли Путін про це почав говорити.
Так?
Вони говорили, як так? А ми ж типу, типу ж тут хочемо американцям віддати. Ні, я думаю, це якраз вони розуміють, що про що йдеться. Те, що, що тут головне, те, що починається постачання зброї, так, по, по цих от, по, за гроші. Це дуже погана новина для росіян.
Тому що тут же ж питання в кількості грошей, так, які може залучити Україна. А Україна може залучити багато грошей, тим більше в Норвегії там є закрома, які фактично бездонні. Одна Німеччина, одна Норвегія може профінансувати всю війну в Україну, принаймні на рік.
Угу, угу. Пане Тарасе, він там ще згадав Діма Медведєв санкції, які пропонує Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, і каже, що в нього насправді є механізми того, аби цей законопроект про п'ятисотвідсоткові мита проти тих країн, які купують у Росії нафту, газ, запрацювали. Давайте Ліндсі Грема коротко послухаємо і прокоментуємо, наскільки ця ідея реалістична.
Я хочу, щоб війна була припинена шляхом переговорів, чесно і справедливо. Я думаю, що Трамп найкраща людина для досягнення цієї мети, але ці санкції відображають точку зору Сенату, що ми бачимо, що головним поганим хлопцем є Росія. Путін зробив би величезну помилку, якби спробував грати з Трампом, тому цей законопроєкт є інструментом в арсеналі президента Трампа. Коли президент Трамп вважатиме, що ми зайшли в глухий кут, чекайте дій. У мене достатньо підтримки в Палаті представників, щоб внести законопроєкт про санкції на розгляд і там. Путіну, зрештою, доведеться вибирати між зустріччю з Трампом і припиненням війни або розгромом російської економіки.
А ще на цьо-, на фоні цього Reuters виходить з публікацією, яка пише, що Саудівська Аравія проводить зараз зустрічі з союзниками, галузевими експертами, щоб повідомити, що королівство не бажає підтримувати нафтовий ринок подальшим скороченням поставок і може витримати тривалий період низьких цін, фактично погоджуючись на зниження цін на нафту, що в свою чергу вдарить по Р Ф. А ось цей такий нафтовий колапс і поєднання кількох факторів в ньому може стати реальним проти Росії?
Так він же реалізується. Ну, дивіться, вчора вийшла статистика по США. Рецесія почалась там. Одразу ж мінус п'ять доларів до Бренту. Далі що буде гірше? Воно вже почалося. Ні, ну Ліндсі Грем, звичайно, красиво говорить. Ще раз підтверджу, що у американців є заготовки пафосних промов як за здрав'я, так і за упокій. Тільки, тільки, тільки питання в тому, що цей Трамп, Трамп може запровадити ці санкції, про які говорить Грем, з особистим рішенням. Як він це зробив по Венесуелі. Тому не треба ніяких рішень Сенату, не треба вигадувати це, що, то, що, що, що треба щось робити. <laughs> Так що, <laughs> так що все таке. А це я теж говорю, це головні новини вчорашнього дня і сьогоднішнього, це те, що а, є, є гроші, у України є гроші на закупівлю американської зброї, вона йде, це перше. Рецесія, падіння ціни на нафту, те, що Саудівська Аравія підтримує низькі ціни на нафту. А це називається для Росії «Бобік здох».
Да, я думаю, що да, є ознаки того, що Бобік здох. Я думаю, що ми досить швидко побачимо. Там дві основні будуть ознаки. Коли вони почнуть зараз е, проводити секвестр бюджету, і коли вони почнуть, почнуть заморожувати вклади росіян в банках. А це може досить швидко статися, тому що ми не знаємо динаміку падіння ціни на нафту. А ось, а вона до середини року може так рухнути, що, ну, до середини, зараз вже п'яте. Ну, я думаю, що через пару місяців поговоримо наприкінці цього місяця, до речі, про ціну на нафту. Тому мені буде дуже цікаво, яка буде ціна на нафту. А якщо зараз, то у них вже зараз на межі собівартості і мінімального прибутку. Якщо зараз Brent шістдесят доларів, а вони десь знижкою продають, то десь менше п'ятдесяти вже доларів у них Юралс продається. Ну, плюс не забуваємо те, що удари по Новоросійську і про Балтійське порта Балтійського моря ніхто не скасовував. Якщо у них не буде можливості взагалі їх експортувати через технічні причини, там вже байдуже буде, яка ціна буде на нафту. А так, що низька ціна, і те, що її купувати не будуть, так, і те, що о, технічно неможливо буде вивести.
Прекрасно просто. Пане Тарасе, ще пару хвилин у вас попрошу. Що напередодні з'явилася інформація, що в Росатомі буцімто готові обговорювати передачу США контролю над Запорізькою АЕС. Зокрема, генеральний директор держкорпорації «Росатом» Льоша Ліхачов заявив про готовність розглянути можливість присутності США на території Запорізької атомної електростанції. А, але якщо Путін так вирішить. Політолог Аббас Галямов, політехнолог, каже, що це ознака внутрішніх протиріч у російському керівництві, тому що лише три дні тому міністр закордонних справ кидав передачу контролю над ЗАЕС американцям, а сьогодні глава Росатому каже, що вони буцімто готові обговорювати присутність останніх на об'єкти. І це свідчення того, що в верхах панують розбіжності. А чи може це дійсно бути показником того, що в Кремлі зараз різні настрої щодо а, варіантів і опцій завершення війни, яку вони вже почали?
Слухайте, нас цікавить не те, що варіанти, нас цікавить, ну, по-перше, значить, значить присутні. Вони що, легалізують окупацію ЗАЕС, це теж треба розуміти, це хитрувата позиція може бути. А що значить те, що ми до цього ми, ми чули, що е, ми там будемо продавати енергію і тим, і тим. Це кому і тим, і тим, якщо це українська станція, так? І оперативним керуванням все рівно воно повинно бути Україною. Зеленський правильно говорить, це тільки під українським керуванням може бути. Те, що ознаки хитання, так воно і є. Чим далі, тим краще буде. Чим буде більше на ціна на нафту, тим краще. Ось. А взагалі нас цікавить, щоб там почалася гарна громадянська війна. І Україна з задоволенням допоможе всім командам, які там будуть бігати зі зброєю, щоб вони роздовбали Росію максимально. Оце нас цікавить. Нас цікавить дестабілізація і не те, хто буде контролювати цю станцію. Нас цікавить кордони дев'яносто першого року. Ось що нас повинно цікавити.
Однозначно. Пане Тарасе, дякую вам сьогодні і завжди за конструктивні фахові коментарі. Бачимо все, що ми з вами обговорюємо, так на те і стається. Ну, бо все аргументами керується і фактажем. Спасибі нашим глядачам, що три з половиною тисячі і більше людей попрацювали з нами в прямому ефірі двадцять четвертого сьогодні. Поставте свої лайки, коментарі, приємно з вами поспілкуватися. А вам, пане Тарасе, кажу до зустрічі вже в суботу. На все добре.
Да, до побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, чекайте на наше повернення цієї суботи. Отак спробуємо і вихідний день для вас попрацювати. Бережіть себе, побачимось і переможемо.